Розгляд скарги судді Зіньківського районного суду Полтавської області Должка Сергія Ростиславовича на рішення Третьої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя від двадцять третього липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Доповідач дисциплінарний інспектор Вищої ради правосуддя Осетров Валерій Михайлович. В прийнятті рішення брали участь члени Третьої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя Сасевич Олександр Михайлович, Лук'янов Дмитро Васильович, Попікова Ольга Володимировна. Доповідач, дисциплінарний інспектор Вищої ради правосуддя Осетров Валерій Михайлович присутній в залі засідання Вищої ради правосуддя.
Так, добрий день.
Доброго дня. Суддя Зіньківського районного суду Полтавської області Должко Сергій Ростиславович бере участь в засіданні Вищої ради правосуддя в режимі відеоконференції. Представник Полтавської обласної прокуратури, прокурор відділу процесуального керівництва в кримінальних провадженнях слідчих територіального управління Державного бюро розслідувань Миронов Андрій Васильович також бере участь в засіданні Вищої ради правосуддя в режимі відеоконференції. Доброго дня, шановні учасники розгляду цього питання. У Должка Сергія Ростиславовича, прокурора Миронова Андрія Васильовича з'ясовується питання, чи не заперечуєте ви проти проведення відеотрансляції засідання Вищої ради правосуддя? Сергій Ростиславович.
Не заперечую.
Андрій Васильович.
Не заперечую.
Чи ознайомлені зі своїми правами та обов'язками? Сергій Ростиславович.
Ознайомлений.
Андрій Васильович.
Так, ознайомлені.
Чи будуть відводи членам Вищої ради правосуддя Должка Сергія Ростиславовича?
Не буде.
У прокурора Миронова Андрія Васильовича?
Відсутні відводи.
Чи будуть клопотання до початку розгляду цього питання у Должка Сергія Ростиславовича?
Не буде.
У прокурора Миронова Андрія Васильовича?
Відсутні клопотання.
Тоді слово надається доповідачеві, дисциплінарному інспектору Вищої ради правосуддя Осетрову Валерію Михайловичу. Будь ласка.
Добрий день ще раз всім. До Вищої ради правосуддя надійшли скарги, дисциплінарні скарги стосовно судді Зіньківського районного суду Полтавської області Должка Сергія Ростиславовича. Скаржниками за цими скаргами є Колосович Віталій Вікторович, Полтавська обласна прокуратура, Бортник Христина Василівна, Яцишин Юліана Вікторівна, Ільченко Дмитро Олегович. Ухвалами Третьої дисциплінарної палати були відкриті справи за цими скаргами. Також ухвали Третьої дисциплінарної палати було відкрито за власною ініціативою ще справу, дисциплінарну справу стосовно судді Зіньківського районного суду Полтавської області. Вказані справи об'єднані в одну дисциплінарну справу і передані мені для попередньої перевірки. Після розгляду справи палатою двадцять третього липня дві тисячі двадцять п'ятого року Третя дисциплінарна палата ухвалила рішення про притягнення до відпов-, до дисциплінарної відповідальності судді Должка та застосувала до нього дисциплінарне стягнення у виді подання про звільнення судді з посади.
Не погодившись з вказаним рішенням, суддя звернувся до Вищої ради правосуддя зі скаргами на рішення Третьої дисциплінарної палати. За результатами підготовки справи до розгляду Вищої ради правосуддя в мене було складено висновок, який подано на розгляд Вищої ради правосуддя. Вищої ради правосуддя. Щодо е, змісту оскарженого рішення дисциплінарної палати. В своєму рішенні дисциплінарна палата дійшла висновку про наявність в діях судді складу дисциплінарних проступків, передбачених пунктом Д, підпунктом Д пункту першого та пунктом третім статті сто шостої Закону України про судоустрій і статус суддів. Третя дисциплінарна палата Вищої ради правосуддя виснувала, що суддя Должко грубо порушив норми суддівської етики, стандарти поведінки, які забезпечують суспільну довіру до суду, що порочить звання судді та підриває авторитет правосуддя, чим допустив істотний дисциплінарний проступок. Враховуючи характер та наслідки дисциплінарних проступків судді Должка, ступінь його вини, Третя дисциплінарна палата вирішила, що результатом розгляду дисциплінарних справ необхідно застосувати до судді дисциплінарне стягнення у виді подання про звільнення з посади. Я не буду зазначати зміст дисциплінарних скарг усіх скаржників, оскільки вони всі зводяться до того, що суддя у своїх рішеннях у справах, яких він розглядав, номери справ наводяться в їх скаргах, наводить доводи, про якими ставить під сумнів існування держави України, легітимність її державної влади, органів її державної влади і чинність нормативно-правових актів, виданих Верховною Радою України, Президентом України та Кабінетом міністрів України. Також хотів би звернути увагу на встановлення обставини та факти, які розглядала Третя дисциплінарна палата, відображені в моєму висновку, також не буду їх зачитувати, щоб не витрачати даремно час. І також хотів би зазначити про ситуацію, яка склалася з характеристикою судді, оскільки мною було направлено запит про надання характеристики судді до Зіньківського районного суду. Спочатку направлена була характеристика В О головою суду Ситнік, суддею Ситнік, потім суддя направила заяву звернення до Вищої ради правосуддя про те, що вона таку характеристику не підписувала і її не направляла. Пізніше мною було повторно направлено запит про надання характеристики стосовно судді, і вже голова Полтавського апеляційного суду надав характеристику щодо судді, але одна характеристика містить лише дані про його призначення на посаду, його проходження, підвищення його кваліфікаційного рівня і все. Тобто якоїсь іншої характеристики там немає. Далі, я думаю, що оскільки суддя є в засіданні, то я оголошувати зміст скарги на рішення палати не буду, можна надати слово судді.
Дякую. Слово надається Должку Ростиславу Юрі... Сергію Ростиславовичу. Перш за все, хочу роз'яснити учасникам про те, що відповідно до регламенту Вищої ради правосуддя для надання пояснень регламент встановлюється двадцять хвилин. Тому прохання велике вкластися в цей часовий проміжок. Сергій, Сергій Ростиславович, будь ласка, вам надається слово. Можете трошечки опустити камеру, щоб вас було краще видно, Сергій Ростиславович. Трошки вниз. Так, нормально, нормально.
Так. Добрий день, члени В Р П та запрошені. Я, голова Зіньківського районного суду Полтавської області Сергій Ростиславович Должко, призначений бути суддею постановою Верховної Ради України безстроково, тобто довічно. Моє слово присвячене захисту своєї професійної честі та чеснот, гідності та честі людини. Все своє життя, кілька десятків років, я працюю совісно і доброчесно, на високому професійному рівні, в тому числі обіймаючи посаду судді Зіньківського районного суду Полтавської області. Я людина з гідністю і честю. Я, як суддя, виявляю та підтримую високі стандарти поведінки судді з метою укріплення суспільної довіри до судових органів, що має першочергове значення для підтримки незалежності судових органів. Жодного разу не було умисно або внаслідок грубої недбалої допущення мною порушення прав людини і основоположних свобод, або інше порушення закону, що призвело до істотних негативних наслідків. Жодного. Правдомовний, мудрий, шанований народом, а отже народний суддя. В своїй діяльності послуговувався виключно загальнолюдськими високоморальними цінностями, совістю, доброчесністю, Конституцією України, законами України, Конвенцією про захист прав і основоположних свобод і протоколами до неї, актами міжнародного права та іншими нормативними актами. В зв'язку з наступом недоброзичливості, що скористалися воєнним станом, який забагато, на мене звели наклеп і змусили захищатися, захищати свою честь і гідність. Під час засідання двадцять третього липня дві тисячі двадцять п'ятого року у В Р П Третя дисциплінарна палата розглянула об'єднану дисциплінарну справу стосовно мене, судді Зіньківського районного суду Полтавської області Сергія Ростиславовича Должка. Відкрита вона була на основі сфальсифікованих проти мене скарг і за власною ініціативою Третьої дисциплінарної палати, яка ухвалила рішення, яким притягнути суддю Должка до дисциплінарної відповідальності, застосувавши дисциплінарне стягнення у виді подання про звільнення судді з посади, а також ось такий публічний, принизливий, необ'єктивний самосуд. Я спростував і оскаржив дане рішення проти нанесених мені безпідставних звинувачень, скоєного злочину проти честі гідності моєї особистості, за що передбачена кримінальна та кармічна відповідальність. Так, проти мене скоєно злочин, приниження, яке покликало зганьбити честь, гідність людини, всі мої чесноти, особистості і фахівця своєї справи.
Всі скарги проти мене є безпідставними, замовними, неаргументованими, відтак юридично недолугими, за такі і такими, що не варті уваги шановних членів В Р П. Відкрито дивним чином, без урахування всупереч моїх протестів і аргументованих доводів на свою користь. Повторюю, будь-які скарги на мою суддівську діяльність я заперечую цілком і повністю. Категорично заперечую будь-які наклепи стосовно моїх незаконних дій. Все це є відвертим пасквіллям не лише як на мене суддю, але як і на людину. Наголошую вкотре, що я з честю і гідністю несу повну відповідальність за дану мною присягу судді і жодного разу, жодним чином не порушив чинного законодавства. Глибоко переконаний, що незалежність судової системи України, що також передбачає незалежність кожного окремого судді, повинна бути надійніше захищена як на законному, так і на практичному рівнях. У діях судді Должка повністю відсутні, відсутні ознаки дисциплінарних проступків, відсутні ознаки навіть допущення поведінки, що порочить звання судді або підриває авторитет правосуддя. Відсутні будь-які мої дії чи бездіяльність судді, які призвели до грубого порушення закону. Інкримінована мені вина залишилася недоведеною. Я безвинний, потерпілий від нефахових дій, неприпустимої бездіяльності, безчинства. Відповідно до справи Олександра Волкова проти України, до закону України про Вищу раду правосуддя, В Р П не може скасувати постанову Верховної Ради України, таких повноважень В Р П немає, оскільки функціонування судової системи в демократичному суспільстві не залежить від виконавчої влади, а регулюється законом, прийнятим парламентом. Суддя Должко постановою Верховної Ради від двадцять першого червня дві тисячі дванадцятого року обраний безстроково на посаду судді Зіньківського районного суду Полтавської області. Оголошую, що я прийняв виважене рішення йти у відставку виключно за власним бажанням. Шановна суддівська спільнота, повідомляю, що прийняте рішення двадцять третього нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року членами Третьої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя стосовно мене є знаковим прецедентом в подальшому, оскільки будь-яка скарга на ваше судове рішення буде розпатрюватися як обвинувачення проти вас, буде скасованою та буде підставою для притягнення вас до дисциплінарної відповідальності.
Члени Вищої ради правосуддя, ви перетворили право на інструмент темряви, значить, осудили самі себе. Залишається слід злочину, що не зітриться ні вашими виправданням, ні вашою посадою, ні вашою мовчанкою. Повний текст промови я прошу приєднати до матеріалів моєї скарги.
Дякуємо. Чи будуть запитання до Должка Сергія Ростиславовича? Немає? Тоді слово надається прокурору Миронову Андрію Васильовичу. Будь ласка, Андрій Васильович.
Шановні члени Вищої ради правосуддя, я вважаю, що рішення Третьої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя є законним, належним чином обґрунтованим, і дисциплінарна палата надала належну оцінку тим твердженням, які в своїх судових рішеннях виклав Сергій Ростиславович. Тому я прошу залишити без змін рішення Третьої дисциплінарної палати від двадцять третього нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року. Дякую.
Колеги, чи будуть запитання до прокурора Миронова? Немає? Тоді слово надається дисциплінарному інспектору, будь ласка.
Е, Я хотів би зазначити, що суддя навів частково мотиви своєї скарги, але там скарга більш ширша є, і е, мотиви повністю збігаються з тими, якими запереченнями, які він надавав на розгляд Третьої дисциплінарної палати, тому я не буду на них зупинятися, оскільки Третя дисциплінарна палата їх розглянула і надала свої аргументи на ці, е, е, с- ці, аргу- ці доводи його скарги. Хочу лише зазначити про те, що е, про деякі інші е, аргументи його скарги, про судді, скарги судді з- Зіньківського районного суду Полтавської області, про те, що судді не було розглянуто його відводи членам дисциплінарної палати і дисциплінарному інспектору. Е, Всі відводи були розглянуті, е, відображені в відповідних е, протокольних ухвалах та ухвалах про відведення дис- про відмову задоволення відводів дисциплінарному інспектору. Також про те, що е, суддя, суддя зазначає, що справи щодо нього повинні бути закриті, оскільки минуло вісімнадцять місяців відповідно до е, частини п'ятнадцятої статті сорок дев'ять Закону України про Вищу раду правосуддя, але оскільки скарги надійшли до початку роботи служби дисциплінарних інспекторів, то вказана норма не застосовується до даних скарг. Ем, Також хотів зазначити, що всі документи про те, що суддя зазначає в своїй скарзі, що він надавав документи, які б не були доєднані до справи, то хочу зазначити, що всі документи були доєднані до справи, про що було зазначено під час засідання палати. Е, Однак е, варто звернути увагу, що е, документи були доєднані, але не розгля-, не прийняті до уваги, оскільки вони не стосувалися суті розгляду е, с-, справи щодо судді. Е, Зважаючи на ті обст-, е, ті аргументи, які мною були викладені у висновку, е, я пропоную е, залишити м, рішення Третьої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя двадцять третього липня дві тисячі двадцять п'ятого року номер п'ятнадцять шістдесят два дріб три Д П дріб п'ятнадцять двадцять п'ять про притягнення до дисциплінарної відповідальності судді Зіньківського районного суду Полтавської області Должка Сергія Ростиславовича без змін.
Чи є необхідність до голосування?
Андрій Володимирович, можна запитання?
Да, будь ласка.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ну, ви в своєму висновку посилаєтесь на те, що суддя наводить свої міркування, які фактично свідчать про те, що це, можливо, є підстава для притягнення до відповідальності за пунктом третім. Ви не з'ясовували, чи оскаржувалося це рішення, які, який результат?
Е, Рішення там, де цивільні справи розглядалися, там, де щодо стягнення за плати за газ та- та інші цивільні справи, вони не оскаржувалися. Е, Там, де вирок, е, той, що набув розголосу в Україні, вирок, тобто те, що було звільнено особу від відповідальності за ухилення від е, мобілізації, цей вирок було оскаржено, його було скасовано апеляційним судом, і зараз він розглядається Зіньківським районним судом, але іншим суддею.
А, добре. А з приводу всіх от його міркувань апеляційна інстанція чого не зазначала?
Е, Ну,
Або в своїй постанові про скасування направлення, або, можливо, окрема ухвала була.
е, окремо ухвали не було, лише апеляційна інстанція зазначила, що вирок, що вирок є необґрунтованим, і з цих підстав його відправлено на новий розгляд до суду першої інстанції.
А з приводу цих висловлювань нічого, так? Не міститься в тексті.
Не було.
Нема запитань.
Немає більше запитань, колеги? Чи є необхідність додаткового обговорення? Нема? Тоді ставлю на голосування пропозицію дисциплінарного інспектора. Прошу голосувати. Голосування завершено. За проголосувало дванадцять членів В Р П, проти нуль. Рішення прийнято. Оголошується резолютивна частина рішення. Вища рада правосуддя вирішила залишити без змін рішення Третьої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя від двадцять третього липня дві тисячі двадцять п'ятого року номер п'ятнадцять шістдесят два дріб три Д П дріб п'ятнадцять дефіс двадцять п'ять про притягнення судді Зіньківського районного суду Полтавської області Должка Сергія Ростиславовича до дисциплінарної відповідальності. Рішення Вищої ради правосуддя може бути оскаржене в порядку, передбаченому статтею п'ятдесят два Закону України про Вищу раду правосуддя. Дякуємо за участь в засіданні. До побачення.